Знаєш, коли приходить успіх? Коли тебе нічого не обмежує. Заборони, перешкоди, блоки, страхи, невпевненість, меншовартість. Не тримає це все тебе, і ти там не сидиш, і тому стаєш скоросна, швидка. Швидка – це не білка, це самоцінна жінка, в якої від ідеї до діла проходить 5 секунд. Придумала, зробила, а не сидим роками, місяцями, а хто я, а я краще, а хтось гірший. Насправді обмеження тримають нас на місці, здавлюють, як тісний одяг. Це все те, що не дає нам проявлятися, самовиражатися, говорити, транслювати, виростати, задіювати, втілювати, створювати, робити так, як я хочу, робити так, як я відчуваю. Розумієте, всім, кому цікаво пропрацювати свої обмеження, дайте знати в коментарях або пишіть мені в Direct.